Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять фільмів про кохання та стосунки для дорослого глядача. Поїхали! Бен та Еліс – кращі друзі, які знайомі ще за часів навчання у коледжі. Наразі кожен з них переживає не найкращий період у відносинах з протилежною статтю, оскільки Еліс намагається впоратися з наслідками недавнього розставання з нареченим, тоді як Бен не може знайти відповідну йому дівчину. Відвідуючи незліченну кількість весіль своїх знайомих у статусі одинаків, друзі вирішують укласти особливий договір, під час виконання якого їм доведеться приходити на всі заходи разом. Останнім часом взаємини Тайлера з родичами стали надзвичайно натягнутими. Зазнаючи найсильніших душевних переживань після нещодавньої трагедії, він почав вплутуватись в бійки. Одна з останніх привела його до в'язниці, і лише застава допомогла вибратися на волю. Несподівано юнак дізнається, що навчається у коледжі з донькою офіцера, який відправив його на лаву підсудних. Щоб помститися правоохоронцю, хлопець вирішує почати зустрічатися з дівчиною, тим самим завдаючи неприємностей суворому батьку. Чарлі – бібліотекар з Брукліна, який страждає на рідкісний неврологічний розлад, що викликає короткочасний параліч, коли герой відчуває сильні позитивні емоції. Звичайне спілкування з приємними людьми, раптова зустріч з милим цуценям чи навіть романтичні побачення – все це несе серйозну небезпеку для Чарлі, змушуючи його ретельно планувати кожну свою дію. Проте знайомство з чарівною Франческою, в яку він закохується з першого погляду, призводить його до непростої дилеми – в черговий раз придушити почуття чи ризикнути в надії набути справжнього щастя. Уперше Джим побачив Енні у шкільній бібліотеці і з того моменту не переставав думати про неї. Проявивши ініціативу, несміливий хлопець знайомиться з прекрасною старшокласницею. Закохані насолоджуються один одним, будують плани на майбутнє, проте раптово Енні повідомляє Джиму, що вона вирішила розлучитись. Перше кохання стає для Джима справжнім випробуванням, проте все погіршується ще більше, коли батьки хлопця стикаються з наслідками фінансової кризи.
Талановита танцівниця класичного балету Рубі Адамс отримує стипендію на навчання у Манхеттенській консерваторії та регулярно у переході метро чує виступ скрипаля Джоні. Одного разу вона стає свідком того, як у хлопця крадуть скрипку та гроші на оренду житла, і вирішує йому допомогти. Викравши заради нового знайомого скрипку зі своєї консерваторії, дівчина вмовляє його взяти участь у музичному конкурсі, який може дати юнакові право на отримання студентської візи та вирішити усі його проблеми. Юна Вероніка разом з братом Джоном вирушає на літні канікули до свого батька Стіва. Їхні батьки розлучилися кілька років тому, проте дівчина так і не змогла відійти від того, що сталося, та у всьому звинувачує свого тата, тому їхні відносини досить натягнуті. Якось Вероніка знайомиться з Вілом, симпатичним хлопцем, який користується популярністю у місцевих дівчат. Дуже скоро між ними виникають взаємні почуття, після чого дівчина починає розуміти багато речей, яких раніше просто не помічала. Юний Хав'єр найбільше у світі мріє зустріти справжнє кохання, проте щоразу йому заважає його особлива суперздатність. Під час поцілунку він має можливість передбачувати, як закінчаться його відносини. Через це Хав'єр зазвичай припиняє стосунки до того, як вони зможуть нашкодити його щасливому способу життя. Ситуація змінюється, коли одного разу хлопець цілує Лючію та бачить, що на нього чекає щасливе майбутнє. Проте проблема у тому, що до Лючії виявляє інтерес найкращий друг Хав'єра Роберто. Не бажаючи зруйнувати міцну дружбу, Хав'єр починає зустрічатися з дивакуватою Аріанною. Деніел Мідлтон збирається вступити до коледжу та перед цим вирушає на літо до тітки, яка мешкає на курортному півострові. Несподівано для себе він заводить дружбу з Хантером, місцевим підприємливим хлопцем, який продає марихуану відпочиваючим. Деніел стає дилером та починає розробляти план розширення бізнесу. У процесі хлопець заводить роман з найпопулярнішою дівчиною півострова Макелою. Проте через деякий час він дізнається, що вона молодша сестра Хантера, яка останнім часом практично не спілкується з братом.
Кайл – молодий хлопець, який став винуватцем трагічної автокатастрофи та, не збираючись жити з почуттям провини, він намагається вибрати ефективний спосіб самогубства. Міа – добра та розумна дівчина, яка виросла у прийомній родині та одного разу вирушає на пошуки своєї біологічної матері. Несподівано її супутником у тривалій подорожі до Іспанії стає замкнутий Кайл. Попереду на них чекає яскрава подорож мальовничими містечками Андалусії, наповнена любов'ю, новими знайомствами та пізнанням себе. Молодий та привабливий Генрі Пейдж жодного разу не закохувався. Хлопець вважає себе романтиком, проте поки що не встиг зустріти свою половину. У перший день останнього навчального року він знайомиться з Грейс Таун та вирішує, що усі його мрії про справжню любов нарешті здійснились. Коли Генрі та Грейс доручають спільно працювати над шкільною газетою, хлопець приймає цю новину як подарунок долі, проте незабаром він дізнається таємницю, яка кардинально змінює їхні відносини. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!